Привіт! Замислювалися колись, що кожен свайп на телефоні, кожен клік мишкою – це насправді маленька розмова. Ми спілкуємося з нашими гаджетами, а вони відповідають нам. Але якою мовою? От сьогодні ми і спробуємо розшифрувати цю таємну мову цифрового дизайну. Розберемося, що стоїть за кнопками, іконками і тими відчуттями, які вони в нас викликають. Що ж, поїхали! Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемось із самою суттю, з базовими поняттями. Потім зазирнемо у цифровий цех, де все це створюється. Ну а далі найцікавіше. Самі пройдемо шлях від ідеї до живого інтерактивного дизайну.
І так, починаємо з першого розділу – «Таємна мова застосунків». По суті, будь-який інтерфейс – це спосіб спілкування. Тож як саме влаштований цей діалог між людиною і машиною?
Насправді вони просто скрізь, от серйозно. Зранку вимикаємо будильник на смартфоні, в машині вмикаємо навігатор, ввечері обираємо фільм на смарт-ТВ. Увесь цей час ми спілкуємося з технікою через картинки на екрані.
І ця, на перший погляд, проста ідея колись стала справжньою революцією. Назвали її графічний інтерфейс користувача, або скорочено GUI. Тільки уявіть, раніше, щоб змусити комп'ютер щось зробити, треба було вводити довгі і незрозумілі текстові команди. А тут – бац, і можна просто клікнути на іконку. За це, до речі, дякуємо геніям з Xerox PARC, які зробили комп'ютери доступними для всіх, а не лише для програмістів.
Гаразд, і тут ми підходимо до двох, мабуть, найважливіших літер у світі дизайну – UI та UX. У чому ж різниця? Ну, дивіться, все досить просто. UI, тобто User Interface, це, грубо кажучи, те, як продукт виглядає. Його одяг, його зовнішність, кольори, кнопочки, шрифти. А от UX, User Experience, це те, як він відчувається у використанні. Чи зручно, чи зрозуміло, чи приємно. Це дві половинки одного цілого.
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально все пояснює. UI – це тіло, яке ми бачимо і якого торкаємося. А UX – це душа, яка надає цьому тілу сенс і характер. Без красивого тіла ніхто не зверне уваги, але без душі ніхто не залишиться надовго. Ідеальний продукт потребує і того, і іншого.
Окей, з тілом і душею розібралися. Але ж як дизайнери створюють цю магію? Це ж не просто хаотичне накидання гарних картинок. Ні. За цим стоять цілком конкретні правила, такі собі фундаментальні закони візуального світу.
Перш ніж щось малювати, треба обрати, чим малювати. У цифровому світі є, по суті, два типи фарб – растрова і векторна графіка. Растр – це як мозаїка з мільйонів крихітних квадратиків пікселів. Звичайні фотографії – це растр. Спробуйте збільшити і побачите ці квадратики. А от вектор – це чиста математика. Лінії, криві, фігури описуються формулами. Тому логотипи та іконки у векторі можна розтягувати хоч до розміру будинку, якість не зміниться.
Добре, з графікою зрозуміло. А тепер композиція. Це, по суті, мистецтво розставляти все на свої місця. Уявіть, що робите перестановку в кімнаті. Ви ж не поставите диван посеред дверей, правда? Так само і в дизайні. Правильний баланс, ритм, контраст – все це допомагає спрямувати погляд, зрозуміти, що головне, а що другорядне, і просто робить інтерфейс логічним і приємним для ока.
Теорія – це чудово, але де ж відбувається вся ця магія? Де дизайнери створюють свої шедеври? Давайте зазирнемо у святая святих, у сучасну цифрову майстерню.
І ось вона, Figma. Сьогодні це, мабуть, головний інструмент для більшості UI UX-дизайнерів. А чому? Все просто. По-перше, вона працює просто у браузері, нічого не треба встановлювати. А по-друге, і це ключове, в ній можна працювати цілою командою в реальному часі. Це як Google Docs, але для дизайну. Справжня революція у спільній роботі.
Так, а тепер від слів до діла. Досить теорії, давайте щось створимо. Прямо тут і зараз, з нуля, щоб наочно побачити, як всі ці принципи працюють разом. Намалюємо простеньку ілюстрацію автомобіля.
План у нас елементарний, буквально в 4 кроки. Спочатку створимо наше полотно або фрейм, потім намалюємо основну форму – корпус. Далі додамо колеса і наостанок розфарбуємо і додамо деталей. Готові? Поїхали!
Отже, крок перший. Створюємо так званий фрейм. Це наша робоча область, наше цифрове полотно, в межах якого ми будемо творити. А далі беремо найпростішу фігуру, яка тільки є – прямокутник. Ось він і стане основою для кузова нашого майбутнього авто.
Звісно, автомобілі рідко бувають просто прямокутними. Їм потрібна форма, аеродинаміка. І тут на допомогу приходить один з найпотужніших інструментів – перо. За його допомогою ми можемо вигинати лінії, створюючи плавні так звані криві Без'є, і надавати нашій фігурі будь-якої форми.
І ось вам просто приголомшливий факт. Виявляється, ці самі криві Без'є, якими ми зараз малюємо у Figma, були винайдені для проєктування кузовів справжніх автомобілів. Ще в 60-х роках інженером компанії Renault на ім'я П'єр Без'є. Уявляєте? Технологія з реального автопрому перекочувала прямо в наші дизайнерські інструменти.
Так, без коліс далеко не заїдеш. Для них беремо інструмент еліпс. І тут є маленький лайфхак. Щоб намалювати ідеально рівне коло, а не овал, просто затискаємо клавішу Shift. А друге колесо навіщо малювати знову? Просто копіюємо перше. Швидко, просто і ідеально симетрично.
І нарешті вишенька на торті – колір. Але давайте зробимо цікавіше, ніж просто плаский синій. Ми застосуємо градієнт. Це плавний перехід від одного відтінку до іншого. Подивіться, як відразу з'являється глибина, об'єм. Картинка ніби оживає на очах.
Автомобільчик у нас вийшов симпатичний, правда? Але поки що це просто гарна статична картинка. А весь сенс цифрового дизайну в інтерактивності. Тож настав час змусити наш дизайн ожити і реагувати на дії.
І цей магічний процес називається прототипуванням. Що це таке? Уявіть, що архітектор перед будівництвом величезного будинку робить його детальний макет. Ось прототип – це такий самий макет застосунку. Він ще не написаний програмістами, але вже дозволяє походити по ньому, поклацати кнопки і зрозуміти, як все буде працювати.
Як це виглядає зсередини? Дуже просто. У Фігмі є спеціальний режим, де дизайнер буквально протягує ниточки між елементами. Наприклад, каже програмі: ось ця кнопка при натисканні має вести на ось цей екран. Можна налаштувати анімацію, реакцію на клік, наведення курсора, практично будь-яку взаємодію.
І що ми отримаємо в результаті? Замість набору окремих картинок – щось, що виглядає і поводиться майже як справжній застосунок. І це неймовірно важливо, бо саме на цьому етапі можна зрозуміти, чи зручно ним користуватися, чи все логічно. Це дозволяє зловити всі потенційні проблеми ще до того, як за роботу візьмуться розробники. Що ж, ми з вами пройшли весь шлях від базових понять до створення інтерактивного прототипу. Побачили, як з простих фігур і фундаментальних правил народжується той досвід, з яким ми взаємодіємо щодня. Сьогодні люди-дизайнери ретельно продумують кожен наш клік. А тепер давайте просто замислимось, що буде, коли інтерфейси стануть настільки розумними, що почнуть проєктувати і вдосконалювати себе самі. Ось на такій ноті, мабуть, і завершимо.